Всім доброго дня. Шановні колеги, є присутніх 13 членів виконавчого комітету, є необхідна кількість для того, щоб ми могли розпочати і провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні до вашого відома в порядку денному є 14 запитань. Чи є в когось якісь зауваження, пропозиції щодо питань порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за прийняття порядку денного в цілому, прошу проголосувати. За 12, проти, утримались, немає. Один не приймав участі в голосуванні. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання згоди орендарю фінансового управління Бориславської міської територіальної громади на здійснення поточного ремонту орендованого приміщення за рахунок коштів орендаря. Доповідає Роман Кікіс, готується Роксолана Герасимів.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується надати згоду орендарю фінансовому управлінню Бориславської міської ради на здійснення поточного ремонту орендованого нежитлового приміщення під індексом 25, кабінет номер 14, загальною площею 31 квадратний метр, що розташоване у адмінбудівлі Бориславської міської ради за адресою вулиця Шевченка, 42 у місті Бориславі Дрогобицького району Львівської області, за рахунок коштів, передбачених на утримання фінансового управління Бориславської міської ради. Орендар фінансового управління звернулося про отримання дозволу на проведення поточного ремонту відповідно до чинного договору оренди і встановлено у нас в порядку.
Скажіть, будь ласка, а скільки в нас договорів оренди з фінансовим управлінням?
Договір один.
А ми вже приймали рішення. Для чого приймати ще раз?
Це були інші кабінети, тому що вони три рази звертаються. У них об'єкт оренди, який складається з декількох приміщень. Вони частково звертались на одне приміщення, а зараз звертаються на інше. Тому ми приймаємо різні договори, тому що вони не звернулись на проведення ремонту всіх приміщень, не тільки на частину.
Я так розумію, хтось шукає нам роботу, правильно? Ні, ну я не розумію логіки. Прийняли рішення, дали дозвіл орендарю на проведення поточного ремонту. Проходить 3 місяці, ми знову даємо ідентичне рішення, бо вони собі там щось ділять. Ну, дивіться, я не проти цього рішення, я його підтримую, але я не розумію, що, ну, просто-напросто, я так розумію, кожен шукає собі роботу. Ви додатково проекти рішення готуєте, ми додатково розглядаємо. Однотипні рішення. Як на мене, рішення про дозвіл фінансовому управлінню проводити поточний ремонт ми в цьому році приймали. Крапка. Для чого його дублювати?
Та не було вказано, я от не можу, я тому і в мене просте питання.
Ні, ми вказували, там було вказано. Вони навіть надавали кошторисну документацію перший раз по частинах. Ну, заявник так звернувся, ну, ми так надавали.
Зрозуміло. Добре, будь ласка, чи є в когось якісь зауваження? Немає, тоді голосуємо, хто за. За 13, дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Наступним проектом рішення пропонується утворити комісію з питань приймання передачі в комунальну власність Бориславської міської територіальної громади спеціального пожежного автомобіля АЦ-40 зазначеної марки ЗІЛ 86 року випуску і затвердити комісію у складі згідно з додатком 1, а також затвердити комісію з питань приймання передачі також спецавтомобіля пожежного марки ЗІЛ 80-го року випуску і комісія у другому складі. Два різні склади комісії, тому що два балансоутримувачі, конкретно державні пожежно-рятувальні загони, один з міста Яворова, другий з міста Дрогобич, і також будуть два утримувачі цих автомобілів. Наші комунальні підприємства різні, тому ми утворюємо дві різні комісії.
Нам у власність територіальної громади передають пожежні автомобілі ЗІЛ. Ми будемо утворювати комісію для того, щоб вони, ну, актом прийому передачі їх прийняли. Немає зауважень? Голосуємо. Хто за? За 13. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступне.
Наступним проектом рішення пропонується включити до переліку першого типу та передати в оренду шляхом проведення аукціону об'єкт нерухомого майна, а саме нежитлове приміщення під індексом 15 загальною площею 25,4 квадратні метри за адресою вулиці Лесі Українки, 1А, село Уріж Дрогобицького району Львівської області, терміном на 5 років. А пунктом другим управлінню комунальної власності земельних відносин та архітектури Бориславської міської ради розробити та опублікувати в електронній торговій системі оголошення про передачу майна, зазначеного в проєкті в пункті 1 цього рішення, в оренду на аукціоні, а також вчиняти інші дії, необхідні для проведення та завершення електронного аукціону. Це приміщення розміщене в будівлі старостату Урізького. Є потенційний орендар, який висловив бажання орендувати приміщення. Відповідно, ми пропонуємо виставити це приміщення на аукціон і надати в оренду шляхом проведення аукціону.
Що він там буде в тому приміщенні робити? Що?
Ну, зараз законодавство наше передбачає, що ми можемо, ну, вільне цільове призначення бути, але конкретно тут він планує розмістити паливну. Це власник приміщень на другому поверсі, і, власне, він планує розмістити там паливну.
Староста володіє цим питанням, староста також звертався щодо цього приміщення.
<clears throat> Приміщення пустує, воно не використовується, ми його можемо віддати в оренду.
Так, воно не використовується просто.
Зрозуміло. Добре, дякую. Немає зауважень? Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 13. Дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Наступним проектом рішення пропонується надати дозвіл на передачу матеріальних цінностей з балансу відділу освіти Бориславської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня міста Борислава Бориславської міської ради на праві оперативного управління, а саме морозильна камера інвентарним номером 2022 року випуску і первісною вартістю 6 тисяч гривень. Зазначені матеріальні цінності отримані відділом освіти як гуманітарна допомога від Федеративної Республіки Німеччина, були поставлені на баланс відповідно до нашого порядку безоплатної передачі майна між комунальними підприємствами установами. Майно, яке вартістю більше 5 тисяч гривень, передбачає передачу на підставі дозволу рішення виконкому, тому підготовлене рішення виконавчого комітету.
Будь ласка, ваші запитання.
А освіта використовувала чи не використовувала?
Ні, вони не використовували, і, власне, вони погодили передати, ЦМЛ має можливість і потребу використовувати в своїх цілях.
Тобто вони отримали і не використовували.
Не використовували, так.
Спочатку користувалися, але зараз вони не використовують, вона так якби пустує. В центральній міській лікарні є гостра необхідність такого обладнання, і щоб не витрачати, скажімо, зараз кошти на закупівлю, вирішили поки що передати між установами, для того, щоб вони вже, ну, могли ним користуватися.
Якщо не помиляюся, воно користувалося, коли були внутрішнє переміщення школи. Тоді ми використовували, а зараз немає.
Зрозуміло.
Ще запитання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 13. Дякую, рішення прийнято. Прошу. Наступний проект рішення про схвалення внесення змін до програми охорони об'єктів культурної спадщини Бориславської міської територіальної громади на 23-24 роки. Доповідає Роксолана Гарасимів, готується Елла Качмарчик.
Шановний Ігоре Романовичу, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про схвалення внесення змін до програми об'єктів культурної спадщини Бориславської міської територіальної громади на 23-24 роки. Управління культури пропонує внести зміни до програми охорони об'єктів культурної спадщини на 23-24 роки, а саме в розділ 4 «Основні заходи програми» доповнити пункт 6 Таким змістом: проведення комплексу заходів щодо збереження, реставрації, перенесення пам'яток культурної спадщини. Цей пункт в програмі є необхідний для того, щоб проводити роботи по демонтажу, по перенесенні пам'яток, які залишилися у нас після того от меморіалу, демонтаж якого уже військового меморіалу по вулиці Данила Галицького, демонтаж якого вже здійснено, але там є останки поховань і, власне, треба здійснити перепоховання. Фактично це питання вже є на розгляді, починаючи від 22-го року, і кілька рішень міської ради про проведення демонтажу, про ліквідацію ще у нас залишків комуністичного режиму. І, власне кажучи, оце є продовження всіх тих робіт. Зараз вже підійшли до того, щоб здійснити перепоховання. І тому вносимо зміни в програму. І у розділ «Фінансове забезпечення програми» теж пропонуємо внести зміни. У пункт виготовлення облікової документації на об'єкти культурної спадщини пропонуємо вписати конкретну суму 175 тисяч гривень. Це є кошти на виготовлення паспортів на об'єкти культурної спадщини нашої територіальної громади. У нас зараз в переліку є 23 об'єкти, які є в реєстрі, в державному реєстрі об'єктів культурної спадщини. Поки що виготовлені паспорти лише на 7 об'єктів. Для дальшої паспортизації передбачаємо таку суму коштів. І теж у цей же ж розділ пропонуємо вписати суму в пункт 5 проведення комплексного заходів щодо збереження, реставрації, перенесення пам'яток. Пропонуємо прописати суму 450 тисяч гривень, що вже кошти безпосередньо на здійснення перепоховання, як я вже говорила, відносно меморіального комплексу. І у сам паспорт програми пропонуємо у пункт 8 вписати суму на 24 рік для реалізації програми 625 тисяч гривень. Це є кошти на паспорти і кошти на перепоховання. Загальна сума.
Будь ласка, ваші запитання. Немає запитань, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 13, дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про влаштування в дитячий будинок Оріана. Доповідає Наталія Дусак, готується Віталій Плоскодняк. Елла Зенонівна, де? Добре, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення про влаштування трьох малолітніх дітей у дитячий будинок Оріана. Фактично це є дві сестрички і братик, і звернулася з заявою їхня бабуся з проханням оформити дітей у дитячий будинок, оскільки матір їхня померла. Всі троє дітей від різних батьків, фактично там Вона з ними проживала, приїхала сюди із Кривого Рогу і, відповідно, померла тут уже. Діти залишилися під опікою бабусі. Бабуся звернулася з заявою, мотивуючи тим, що помешкання, в якому вона проживає, в ньому немає достатніх умов, щоб утримувати малолітніх дітей. І тому, власне, вона має таке прохання, щоб діти не розлучати їх, не розділяти, щоб вони виховувалися і навчалися в дитячому будинку Оріана. Просимо проголосувати за це рішення.
Ну, добре, тому що діти мають бути під наглядом, але бабуся повинна розуміти, що це може бути як проміжне і тимчасове рішення. Ганна Іванівна, що ви можете сказати з цього приводу?
Можу сказати, це мама, яка приїхала на проживання тут до нашого мужчини в Борислав. І двоє з цих дітей мають батьків, тобто згідно свідоцтва про народження, одна дитина – це є одинока мама згідно неї. Ну, сталося таке, щось у неї лихо, вона померла. Ми закликали, запросили бабусю дітей сюди, у місто Борислав. Ми з нею працювали в службі у справах дітей, пояснювали бабусі про те, що діти не можуть залишитися без батьківської опіки, щоб вона брала цих дітей під опіку. Тому що одній дівчинці, якій 9 років можна вже статус надавати дитини-сироти, тому що там мама одинока померла, а тих двох дітей ми шукали батьків. Один батько той, з тих дітей є на передовій, і він пообіцяв, що він візьме в свою сім'ю дитину. Другий батько написав заяву про те, що він не буде забирати дитину і приймайте рішення самостійно стосовно тої дитини. У зв'язку з тим, що троє дітей без жодної батьківської опіки, бабуся категорично не хотіла забирати до себе на проживання дітей і написала заяву про те, щоби влаштувати дітей у дитячий будинок Оріана. Діти мають статус внутрішньо переміщених осіб. Але зараз ті діти проживають і навчаються у санаторній школі. Всі троє. Розділяти дітей це буде дуже важко, тому що вони хоч і в біді, але вони дуже один за одним переживають. Тому от зараз така тимчасова ситуація. Я працюю зараз зі службою у справах дітей того району, звідки вони до нас приїхали. Ми написали таке повідомлення про те, щоб вони розглянули питання щодо позбавлення чи повернення дітей батькам біологічним і приймали рішення стосовно цієї дитини, де одинока мама померла. Ну, зараз ми пересилаємо одні другим документи.
Зрозуміло. Ну я тому і кажу, це тимчасове рішення наше, тобто це, ну, не може бути на постійній основі.
Так, так.
Звичайно, що це треба підтримати, тому що діти, ну, не можуть бути без нагляду, без опіки, тому
Вони не можуть довчитись в інтернаті там.
То вони маленькі, там 3, 5 років, 6 років, 9 років.
15, 18, 19.
І діти не можуть бути без супроводу дорослих. Ось ми приймаємо на виконкомі рішення про те, коли навіть приїхали діти з бабусею, і ми тут тимчасово надаємо статус дітей, позбавлених батьківського піклування, тому що дитина, особливо зараз в таких умовах, як ми проживаємо, не може бути без опіки. Чи бабусі, дідуся, там рідних.
Будь ласка, є ще запитання в когось? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення про схвалення внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, беруть безпосередню участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Доповідає Віталій Плоскодняк, готується Ганна Подставик.
Пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про схвалення внесення змін до нашої комплексної програми соціальної підтримки наших військовослужбовців, родин військовослужбовців і так далі. Що саме пропонуємо ми зробити? А саме розділ 6 пункт 6.1 після слів в сумі 2000 гривень додати абзацом такого змісту. Одноразова допомога сім'ям зниклих безвісти за особливих обставин військовослужбовців, які проживають на території Бориславської міської територіальної громади, в сумі 5 тисяч гривень. Виплата надається одному з родичів. І відповідно тоді поміняється у нас нумерація наших абзаців. Абзац 6 тоді стає абзацом 7, і ми його відповідно викладаємо в такій редакції. Відшкодування витрат на медичні препарати для ургентних хворих з числа учасників бойових дій, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти за особливих обставин військовослужбовцям. Коротко поясню. У нас була зустріч міського голови з родинами військовослужбовців за участю всіх служб, управлінь, дотичних до цієї роботи. От, і за результатами зустрічі було доручення розробити такі внесення змін до наших програм, щоб включити десь цю категорію до всіх наших програм соціальної підтримки, щоб вона не залишалась увагою. І в даному випадку ми передбачаємо їм разову допомогу і відшкодування витрат за медичні препарати для ургентних хворих.
Ми дійсно проводили зустрічі з родинами зниклих безвісти, тих, хто має статус з їхніх рідних. Відповідно, десь, ну, на жаль, вони, ці сім'ї, залишилися поза нашою увагою. Якщо ми там з родинами загиблих співпрацюємо тісно, то тут у нас вийшло таке, якби трошки десь, ну, не зовсім Адекватна реакція на тих людей. Відповідно, було дано доручення, щоб всі пільги, які користуються сім'ї загиблих, родини загиблих, також могли отримати і ними користуватися. До вже, скажімо, до кінцевого статусу. Дай Бог, щоб всі їхні, ті, хто рахується безвісти зниклими, повернулися. Але вони зараз переживають, повірте, зовсім нелегкі і неприємні часи. Ми маємо підтримувати їх, а вони мають відчувати те, що вони не залишилися наодинці зі своєю бідою. Тому прошу підтримати даний проект рішення. Якщо, ну, я думаю, це не є якоюсь таємницею, скільки у нас сімей має статус?
Ну, на сьогоднішній день 20 сімей, ну, але тут така цифра, що вона має тенденцію до зростання.
Ну, вона постійно, постійно змінюється, та. Ну, на жаль, я теж можу це сказати, серед тих сімей є люди, які чітко знають, що їхні рідні загинули, тому що є свідчення побратимів, але, на жаль, поки що по документах вони проходять як такі, які рахуються безвісті зниклими.
Поліція затримала чоловіка, який рік був безвісти зниклий, не бачив його
Ну, різне буває. Так. Добре, колеги, немає більше запитань? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14, дякую, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про схвалення внесення змін до програми соціальної підтримки осіб з інвалідністю та інших вразливих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади на 24-26 роки. Проектом рішення пропонується речення пункту 2 зазначеної програми доповнити словами такими: та інших вразливих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади. Наступне, пункт 2 підпункту 2.1 доповнити абзацом такого змісту. Надавати 50% пільги на оплату житлово-комунальних послуг за умови фактичного їх проживання, а також придбання твердого палива, скрапленого газу відповідно до державних соціальних норм членам сімей військовослужбовців, зниклих безвісти за особливих обставин та які померли під час чи після проходження військової служби. Також вказується, що пільга надається за відсутності житлової субсидії, що має підтверджуватися довідкою, виданою Пенсійним фондом України. І також один із документів – це є посвідчення, що підтверджує статус члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер чи пропав безвісті під час проходження військової служби, на підставі якого надаються вже пільги. Ну, прошу підтримати.
Будь ласка, ваші запитання.
Зараз цим проектом рішення ми передбачаємо місцеві пільги, знову ж таки, для такої категорії осіб, як родини зниклих безвісти. 50, місцева пільга 50% за умови, що немає субсидій, тобто немає державної пільги.
То крім державної пільги, чи що?
Ні. Або-або. Тобто, якщо є державна, тоді ця не
Так.
Державна 75.
надається.
Субсидія.
Субсидія.
Субсидія на комунальні.
75% то є для учасників бойових дій. Державна пільга.
У мене є така рекомендація, не хіба до Віталія Йосиповича, а до всіх, хто готує проекти рішення. Коли ми вносимо зміни в будь-який там проект рішення чи програму, то прошу долучати це рішення, яке передувало, яке ми вносимо зміни, тому що ми тут читаємо абзац такий, пункт такий, але ми його не бачимо.
Угу. Зрозумів. Я зрозумів.
Дякую.
Там орфографічна помилка фактичного їх споживання чи проживання.
Зараз. За умови фактично їх споживання має бути. Тобто по факту споживання комунальних послуг, там чи газ може бути, тут ні, тут чітко.
Ще запитання? Немає більше, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Прошу, Ганна Іванівна, ваш.
На ваш розгляд проект рішення про визначення місця проживання дитини. Просимо затвердити висновок виконавчого комітету як органу опіки та піклування щодо визначення місця проживання малолітньої дитини. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, були запрошені належним чином батьки дитини, сама дитина, де було слухано думку, і дитина виявила бажання залишитися проживати з батьком. Чому? Тому що мама дитини проживає і працює за кордоном, і хлопець ні в якому разі не погоджується поїхати на проживання разом з мамою. Сім'я, яку зараз, про яку ми говоримо, вони є у розлученні уже довгий час, не проживають разом, але ще в них є оця спільна малолітня дитина. Тому прошу підтримати даний проект рішення, тому що він відповідає інтересам дитини.
Будь ласка, колеги, ваші запитання. Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14. Дякую, рішення підтримано одноголосно.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини-сирота малолітній дитині. Просимо надати статус дитина-сирота малолітній дитині у зв'язку із смертю батьків. Ми вже на засіданні виконавчого комітету таке рішення приймали, коли призначали опікуна і надавали статус цій дитині, дитини позбавленої батьківського піклування у зв'язку з хворобою батька. Тому що батько був інвалідом першої групи, але батько помер, і тому є потреба змінити статус дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитини-сироти. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Немає зауважень. Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14. Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину. Просимо дозволити матері укласти та підписати договір купівлі-продажу квартири, що знаходиться у місті Бориславі, на ім'я малолітньої дитини. Це одинока мама, котра звернулася до міського голови з заявою про те, щоб надати їй дозвіл на вчинення правочину. Ми розглядали це питання на засіданні комісії з питань захисту прав дитини і було прийнято позитивне рішення.
Дякую. Будь ласка, запитання, якщо є.
Мати придбаває квартиру чи продає?
Ніні купляє для дитини квартиру.
Ще запитання? Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, родинній групі дітей, які приїхали до нас на проживання у місто Борислав із Донецької області.
Запитання? Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, неповнолітній дитині, яка приїхала до нас на проживання з Харківської області і зараз проживає у місті Бориславі. Ми вже стосовно цієї дитини приймали рішення, коли надавали цій дитині статус дитини, позбавленої батьківського піклування. У зв'язку з тим, що вона з Харківської області перемістилася до нас на проживання разом з своєю бабусею, і бабуся її є її законним представником, тобто опікуном. І тепер законний представник опікун звернулася про те, щоб надати цій дитині статус збройного конфлікту.
Добре, дякую. Немає зауважень, запитань, тоді ми голосуємо. Хто за? За 14. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, родинній групі, які переїхали до нас на проживання із Херсона і зараз проживають у місті Бориславі.
Немає запитань. Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 14. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Дякую.
Шановні колеги, питання порядку денного вичерпано. Я дякую всім за участь в засіданні.